Коли ми кажемо про збіги в оцих перехідних потенційних просторах, так, або інтерсуб'єктивні реальності, про це таке узнавання, коли ми узнаємо якісь фантазії, які є і в інших людей, і в нас, або якісь переживання, страхи і тому подібне. Це нас повертає до теорії архетипів Карла Густава Юнга. І якраз ця теорія пояснює, чому наші фантазії такі подібні, чому наші страхи такі подібні, чому наші бажання такі подібні, чому оця наша внутрішня реальність, вона, по суті, теж не унікальна. І не ми її створюємо, а вона вже є, ну, теж, да, і ми просто, ну, якусь частинку її переживаємо. Карл Густав Юнг пов'язує символи з архетипами. Він каже про те, що коли вони активуються, то набирають форми образів, поведінки, мотивації чи установ. Юнг вважав, що символи активують і спрямовують лібідо. Лібідо – це по Юнгу енергія не тільки сексуальна, а вся психічна енергія, та все от перша матерія, з чого все виникає. І Юнг розглядав психіку як систему, що прагне саморегуляції та розвитку. А символи – це як трансформатори енергії, які переводять її на інший, більш високий рівень.